Артем працює у відділі зв'язків ДСНС у Миколаєві з 2013 року. Його робота – фіксувати наслідки російських обстрілів, пожеж та інших надзвичайних ситуацій. З майбутньою дружиною познайомилися через рік на роботі, коли Оксана прийшла працювати у відділ.
Відразу колеги. Ми були колеги, а потім якось воно вже переросло.
Восени 21-го року у нас народився син. Це якраз був плюс-мінус розгар епідемії по ковіду. І коли йому виповнилося 4 місяці, на наступний день, якраз наступну ніч, почалося повномасштабне вторгнення.
У 2022 році від початку повномасштабного вторгнення півроку подружжя жило у різних містах. Оксана з сином у Черкасах, Артем залишався у Миколаєві. Чоловік говорить, доводилося працювати під обстрілами.
Воно водночас і складно, і ні, тому що складно, звісно, ти не бачиш родину, ти не бачиш перші кроки своєї дитини, ти не чуєш перше слово своєї дитини, але легше в тому плані, що вони були в відносній безпеці.
Ну, мені було складно, звісно. Тому що він знаходиться в Миколаєві, постійні обстріли, я далеко, то це було складно. Навірно, рятувало те, що там якісь короткі сообщення, коли він писав «все нормально, все добре», там якийсь плюс просто. Це трохи заспокоїло, а якщо немає якогось повідомлення, то переживала постійно.
Оксана пригадує, як злякалася за життя Артема.
Я займаюся там з сином, і мені телефонує подруга і каже: «Ксюха, що з Артемом?» Я нічого не розумію, кажу: «А що з Артемом?» Вона каже: «Він всюду, на всіх телеканалах, він під обстрілами, що з ним? Все нормально ли?» І це якраз був обстріл в Херсоні, він тоді знаходився в Херсоні. І їх почали обстрілювати, і якраз попав той кусочок відео, там, де він лежить на землі і каже якраз по рації чи по телефону, я вже не пам'ятаю, по телефону кажись, все добре, все добре, я живий. І тоді я трошки прям, ну, злякалась.
Після декрету Оксана перейшла в інший відділ, де працює помічницею начальника зміни оперативно-координаційного центру. Її робота – моніторити ситуацію та обробляти інформацію про наслідки надзвичайних ситуацій. Каже, на роботі завжди хвилюється за Артема.
Ну, я хвилююсь постійно, так як я не виїжджаю, а Артем завжди виїжджає і вночі, і вдень, на всі наслідки. І це бувають масштабні дуже наслідки, і бувають повторні прильоти.
Але справляємося. Ми знали, на що йдемо.
Відволіктися від роботи допомагають подорожі, розповідає Артем. Втім, від початку повномасштабного дуже рідко мають змогу відпочити разом.
Робота є робота, родина є родина. Допомагає, напевне, відволіктися, перенести це все, спільний досуг, спілкування, відпочинок з родиною, з сином, якісь спільні поїздки десь, в якісь нові місця, де не були, можливо, коли така нагода випадає, вона випадає дуже рідко. Це допомагає переключитися, відпочити, набратися сил.
Ну, а саме більше це син. Да?
Напевно, так.
За що цінуєте один одного?
В першу чергу це за людяність, цілеспрямованість, за витримку, за ту надію, яку вселяєш у мене. І за родину, за кохання, ну і, звісно ж, за побут. Коли працюєш і знаєш, що прийдеш додому, де тебе чекають, люблять і все в тебе добре, це надає додаткового стимулу, додаткового натхнення, додаткового бажання.
Ціную Артема за те, що він люблячий батько, він дуже добрий, за його почуття гумору, за те, що він просто в мене є.
Кохання – це те почуття, яке описати словами неможливо. В наш час це, напевно, встигнути набутися разом. Мрія дійсно одна, щоб скоріше наступив мир, перемога. І щоб діти грали в хованки не тому, що повітряна тривога чи щось летить, а від того, що це якась дійсно забава і вони один одного шукають. Це найважливіша, напевно, зараз мрія для всіх.
Кохання для мене – це щось сильне, цим не можна розбрасуватись, воно повинно бути один раз і назавжди. Мрія у нас одна велика – це закінчення війни, щоб вже був мир, щоб наші діти гуляли під мирним небом.
Артем та Оксана мріють про закінчення війни, адже тоді зможуть частіше подорожувати та бути разом. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.